Як повідомив Центр зв'язків з громадськістю управління Міністерства внутрішніх справ області, на найбільших ринках міліція відкрила громадські приймальні. У разі необхідності люди можуть звертатися до дільничного інспектора чи працівника служби боротьби з економічною злочинністю безпосередньо на ринку.
З початку грудня на ринках та найбільших торгівельних майданчиках Івано-Франківщини відкрилися громадські приймальні міліції. Підприємці та покупці у разі необхідності можуть звернутися до дільничного інспектора чи співробітника підрозділу Державної служби боротьби з економічною злочинністю безпосередньо на ринку. Крім того, люди мають можливість поспілкуватися із працівниками внутрішньої безпеки органів внутрішніх справ. Як працюють громадські приймальні на ринках, вивчали й представники регіональних засобів масової інформації, які 15 грудня побували на центральному продовольчому ринку у місті Івано-Франківську. На час приїзду журналістів у громадській приймальні прийом громадян здійснювали старший дільничний інспектор Пасічнянського відділення міліції Сергій Беніцький та оперуповноважений підрозділу Державної служби боротьби з економічною злочинністю Андрій Вівчар. Міліціонери саме приймали заяву від мешканки Тисменського району про те, що за час її відсутності хтось пошкодив її автомобіль, припаркований біля ринку.
Безпосередньо створено на територію ринка, щоб люди могли безпосередньо приходити на місці, тут розглядати всі свої звернення, заяви, повідомлення, щоб ми розглядали тут на місці, ну, на території самого ринку. Також прийом здійснюється ще на дільничому пункті міліції номер 2 по вулиці військових ветеранів. Багато людей звертається до нас з такими питаннями, як про конфлікти, які виникають між продавцем і покупцем, також сімейні конфлікти, які часто можуть виникати, ну, між сім'ями. Ну, такі там крадіжки на ринку також часто бувають, таке, що люди приходять, звертаються, там пропали речі.
За словами дільничного інспектора Сергія Беніцького, працівники ринку або відвідувачі нерідко повідомляють міліціонерів про факти дрібного хуліганства, появи в громадському місці осіб в нетверезому стані, трапляються випадки, коли йдеться про обман покупців при зважуванні. Громадська приймальня міліції на центральному ринку в обласному центрі працює щосереди з 14 до 17 години. Наразі у міськвідділі міліції аналізують кількість звернень громадян і в тому разі, якщо напередодні новорічних та різдвяних свят збільшиться масив звернень, то передбачено прийом громадян щопонеділка та щоп'ятниці. На інших ринках в Івано-Франківську та районних центрах також розміщено відповідні вивіски та оголошення про місце і режим роботи громадських приймалень міліції.